You're listening to New Generation of Ukrainian Diaspora.
В ефірі «Молода генерація української діаспори». Молода генерація української діаспори представляє радіопроект «Україна у серці одна». Інформація, аналітика, музика, діалоги. Все у ритмі рідної землі.
Вітаю вас, шановні радіослухачі! Сьогодні хочу звернутися до шановного пана Михайла Комічака. Висловлюю щиру подяку пану Михайлу Комічаку за надану можливість для молодих мати свій час виходу в ефір, зустрічатися з вами, шановні радіослухачі. Наголошуємо, пан Михайло Комічак надає нам безкоштовно ефір. Дуже дякуємо вам, пане Михайле, за розуміння і підтримку. Ви один з небагатьох своєю мудрістю показуєте приклад іншим, як може молода і поважна генерації співпрацювати разом, черпати в один одного розум та поступ. Ви, пане Михайло, як ніхто розумієте усю важливість підтримувати українські традиції, особливо у часі, коли в Україні навіть з українських підручників зникають цілі пласти і залишається не так багато джерел, де можна довідатися про історичні постаті України та її культурну спадщину. Одним з таких джерел є радіопрограма «З Україною в серці». Як сказав пан Микола, слухач з Пітсбурга, дякую, що ви мене хоч на п'ятнадцять хвилин повертаєте додому, у рідну країну. Такий відгук надає наснаги на подальшу працю, адже хочу повідомити, що молодий колектив, який творить цю програму, повинна також наголосити, безкоштовно творить цю програму, витрачає час та енергію, віддає свою працю, розуміючи, що вона комусь потрібна, і ще раз утверджує думку, що є ще молоде покоління, яке не байдуже до українських надбань. У сьогоднішній програмі хочу зачитати ще один відгук про радіопрограму молодої генерації української діаспори «З Україною в серці» від Міжнародного інституту освіти, культури та зв'язків з діаспорою. Міжнародний інститут освіти, культури та зв'язків з діаспорою висловлює щиру вдячність за ваші цікаві передачі з Пітсбурзького радіо, які йдуть в онлайн-режимі. Передачі слухаємо не лише ми, а й багато наших співвітчизників за кордоном. Ваші передачі є справжніми оберегами української ідентичності, культури, духовності, провідниками національних традицій за межами батьківщини. Бажаємо плідної праці та успіхів на цій нелегкій ниві. З глибокою повагою, директор Міжнародного інституту освіти, культури та зв'язків з діаспорою Ірина Ключковська.
Сьогодні у нашій передачі зачитуємо листи слухачів, які нас чули минулої неділі, і звучала передача про Івана Купала, а також про колектив українського танцю «Полтава». Включаємо запис.
Шановна пані Оксано, я, Люба Науменко, слухаю ваші програми в інтернеті, цікаві, змістовні, з доброю музикою. І так багато в них є інформації і за такий короткий час. Почула нещодавно про ансамбль «Полтава» у далекому Пітсбургу і пані Любу, яка опікується цим колективом. Передайте їй щирий уклін від мене, Полтавки, за її добре чуйне серце. Тож треба, про мою рідну Полтаву звучить і слово, і пісня на далекому континенті. Ще раз з пошаною, Люба Науменко, Полтавка.
Вдячна слухачка просить передати пісню для пані Люби Глутковської. За браком часу надаємо лише її фрагменти.
Україно моя, вишиванко, ти мій біль, моя мука і доля. Я без тебе як день, без світанку, я без тебе, як жайвір без поля. Вишиванко моя, вишиванко, смереково вишнева жага, ти далеких Карпат полонянка, ти Дніпра мого хвиля жива, я по світу йду в вишиванці, аж дивуються ген журавлі, хай зустрічають веселі багрянці, Україна йде по землі. Україно моя, вишиванко, ти тернова моя голубінь, хай святиться
У словах пісні вплетена любов нашого народу до прекрасного. Пригадалась бабуся, яка навчила і мене вишивати. Вона передала своє вміння з такою любов'ю, що воно мене радує і сьогодні, коли радість чи туга на душі. Жертовність бабусі, яка вишивала і просто дарувала рушники, тепер не знайдеш. І варто повчитися сьогоднішньому поколінню в наших предків.
вишиванці, аж дивуються ген журавлі, хай зустрічають веселі багрянці, Україна йде по землі.
Полинути у чарівний світ вишивальниці Катерини Довгодько допоможе нам київська журналістка Ірина Ющенко, яка від сьогодні співпрацюватиме з нашою програмою.
На вишитих рушниках і наволочках цвітуть троянди та мальви, манять різнобарв'ям візерунків сорочки та серветки, веселкою кольорів виграють краватки. Катерина Іванівна – майстриня народної вишивки, знана і шанована далеко за межами Броварів.
Як говорить майстриня, вишиває те, що лягає на душу. Тому кожна з авторських робіт Катерини Іванівни – неповторність, бо освячена любов'ю до України, Божим натхненням та прадідівською працелюбністю.
У мене були дуже працьовиті батьки. І вони теж, я не знаю, мама, як вона вспівала. Нас дев'ятеро дітей росло. Тоді ж треба було і напрясти, і наткати, і з цього ж і пошити. І ще вона вспівала десь якусь вишивочку зробити. Батько мій вмів робити теж все таке: шафу, скриню, бочку. Вони все робили самі. Ми з дитинства і в'язали, бо я йшла в перший клас, вже треба було самі вив'язати і панчохи, і шкарпетки, і хустку.
Там, у маленькому мальовничому селі на Львівщині, мала Катруся взяла перші уроки не лише в'язання, а й шиття, вишивання нитками та бісером, писанкарства, макраме, дизайну. Саме ці, на перший погляд, нехитрі уміння для сільської дівчини допомагали в скрутну хвилину заробляти на прожиття. І донині, як пам'ять про батьківський дім, зберігає вишиту бісером безрукавку маминої роботи. Сама ж Катерина Іванівна професійно вишивати почала дещо пізніше, і цьому посприяла рідня, що проживала в Сполучених Штатах Америки.
Попросили вишити рушника, і я вишила рушника, і ми відіслали, але рушник був вишитий гладдю, рози, намальовані рози, вишиті гладдю. І мені після цього така була ввічлива відповідь, що ми би хотіли українського рушника, а такі квіти всі народи шиють. Після цього я почала вивчати, що таке українська вишивка, яка вона.
Катерина Іванівна вважає, що вишивка – це мистецький твір, як вірш чи пісня, і потрібне обов'язково натхнення, щоб відчути малюнок всім серцем. Наприклад, для чоловіка вишила сорочку в стриманій кольоровій гамі, а для синів – у веселих яскравих. Старший син Андрій одягав вишиванку навіть на випускний вечір, чим викликав здивування і захоплення у присутніх.
Я люблю вишивати теплими кольорами, тому що орнамент такий, він людину, якби навіть коли на серці важко, вона розтоплює оцю тугу чи якийсь біль. А чорне з червоним, хоч у нас і говорять, що це, допустимо, Київщина чи українська вишивка, я в це не вірю, і я навіть хочу десь подискутувати, що це не є правильно, тому що наша земля, особливо Київщина, тут такий прекрасний клімат, такі різнобарвні кольори природи, і не може людина шити тільки чорним і червоним. Не завжди червоний колір, так як у пісні, що червоне то любов, але це ще і кров, і кров на нашій землі. Я не згідна з тим, що наша Київщина чи навіть Україна У веселі роки, у нормальний час шила тільки чорним і червоним.
Звичайно, першу оцінку робіт жінки зробило строге, суто чоловіче журі – чоловік та два сини. А потім вже на професійному рівні її оцінили в Києві, Івано-Франківську, Ржищеві, Богуславі, Вітебську, де на спеціалізованих виставках роботи майстрині було відмічено численними грамотами та цінними подарунками.
Більше мені запам'ятався фестиваль у Івано-Франківську. Я сиділа на трибуні і дивилася, це був фестиваль фольклорної пісні, і колективи всі були одіти у національну одежу. І я дивилася, і мені здавалося, що у всіх, як оранжереях світу, не можна б зібрати стільки кольорів, щоб отак, як і дітки йшли одіти всі. Це було, розумієте, настільки зворушливо, що я весь час плакала. Ну, це були сльози радості, що ми такі є, що Україна є, і дасть Бог буде.
Серед численних відгуків є слова вдячності від народного артиста України Анатолія Паламаренка, екс-міністра культури України Богдана Ступки. А ще під час фестивалів були приємні знайомства з членами Національної спілки народних майстрів, з якими Катерина Іванівна і донині підтримує тісні дружні стосунки. Наприклад, відомий художник із Броварського району Олег Запорожець намалював на пам'ять портрет старшого сина майстрині Андрія у маминій вишиванці. Молодший же Сергій попросив матір вишити на згадку рушника, щоб на ньому були і Карпати, і Дніпро. В хвилини напруженого творчого пошуку Катерини Іванівни народжуються вірші.
Вишийте, матусю, рушника мені, щоб завжди висів він в хаті на стіні. Не простий, матусю, рушник хочу я, щоб була на ньому вся земля моя, щоб пахли на ньому ранкові покоси, на травах сріблились прохолодні роси, щоб там була зелень карпатських лісів і золота нива поліських степів, і Дніпрові води, Софія свята, а вгорі над нами небес чистота. Оце я й вишила йому цей рушник, Тут і Карпати, сріблисті роси, і ранкові покоси, і вся Україна. Так я своїм серцем вкладала.
Катерина Іванівна переконана, що діти виховуються на батьківському прикладі, тому завжди сама намагалась зробити для дітей свято, щоб частіше за родинним столом бачити посмішки дорогих людей. Мамині сорочки, рушники, краватки, великодні паски, дряпанки за власними візерунками, вірші вже не один рік об'єднують численну родину Катерини Іванівни. Мабуть, та далека дитяча мрія стати художницею нарешті здійснилась. Вона – художниця народної вишивки, писанкарства, дизайну, українського слова. І кожен, хто поспілкується з цією надзвичайно талановитою жінкою, отримає заряд натхнення та сили. Тому недаремно сонети відомого броварського поета Олександра Чернишова присвячені майстрині народної вишивки Катерині Іванівні Довгодько, де їх стержнем є слова «Я бачив диво достеменне, це дар від Божої руки, бо рушниками поіменно всі підперезані віки».
Рідна школа, нова українська хвиля, звукорежисер Зиновій Левковський, автор і ведуча Oksana Lernatovych прощаються з вами і хочемо, щоб узори українських вишивок, які є в кожного з вас, ще раз нагадали вам, що усе набуте поколіннями може так гарно і плідно використатися у майбутньому на благо нашої неньки України.